Люди часто відчувають тривожність та занепокоєння. Це пов'язують із складними життєвими обставинами, переконані психологи. Спочатку це випробовування для психіки, але згодом може перерости у панічні атаки, які шкодять не тільки морально, а й фізично. Панічні атаки – це відчуття страху та тривоги, яке може охопити досить раптово.
Він в вигляді нападу, страху такого, да? Тобто людина, коли відчуває такий прилив нав'язливих думок, їй стає дуже страшно, моторошно, да? Можлива задишка. Так? Найчастіше така панічна атака, вона триває недовго. Вона починається якось так без причини, да, і не залежить ні від чого, і так же само вона проходить.
Що викликає панічні атаки, зрозуміло не завжди, але найчастіше це стрес, психологічні травми, страх або просто погані спогади. У кожної людини різний напад тривоги. Зазвичай такий стан супроводжується задишкою, тремтінням, запамороченням, втратою контролю над тим, що відбувається навколо.
В чому така небезпека, що якщо в людини виникають такі панічні атаки, потрібно щось робити з цим, потрібно вживати заходів. Тому що якщо ми нічого не будемо робити, може розвинутися тривожний розлад, да, такий фобічний розлад, да, який призводить вже до якихось наслідків більш серйозних.
Якщо людина відчула признаки панічної атаки, психологи радять спробувати самостійно подбати про своє здоров'я, тобто слідкувати за харчуванням, внести в життя фізичні навантаження та спробувати обмежити себе від стресу. Але якщо напад таки стався, потрібно намагатися відволікти свій мозок на сторонні предмети чи звуки. У випадку, якщо людині стало погано на вулиці, слід
знайти якесь тихе місце і з людиною, щоб просто подихати. От просто навіть ритмічні вдихи, вдих-видих, намагатися якась така м'язова релаксація, напружити руки, відпустити.
Особливо під час війни багатьом приходиться стикатися з панічними атаками. Тому знання, як поводитися під час приступу – це ліки, які допоможуть швидше позбутися проблеми. Фахівці наголошують, якщо панічні атаки повторюються певний час, потрібно не зволікати і вчасно попросити допомоги у спеціаліста. Тетяна Шипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».